Успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Партнер, що допомагає бути сильнішим. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Інноваційність, якість, відповідальність – це те, що характеризує KUHN. 187 років розвитку, 4500 співробітників, 10 родин техніки, понад 65 тисяч машин випускається кожного року. Щорічний оборот компанії перевищує 1 мільярд євро. Щонайменше 4% від обороту використовуються на розробки. У компанії понад 1600 патентів. KUHN поза конкуренцією у світі серед виробників причіпного та навісного обладнання для сільського господарства. Широкий вибір продукції задовольнить будь-які потреби. Професійна та потужна команда KUHN розробляє рішення для професіоналів. Техніка KUHN – це технологічність, продуктивність, надійність. Це те, що допоможе вам бути успішним. Для нас це не просто бізнес, це в першу чергу партнерство. Партнерство, що переростає в довіру. KUHN вірний клієнтам з першого дня своєї історії. Сьогодні серед постійних партнерів KUHN тисячі українських аграріїв. Вони стали власниками найсучаснішої сільськогосподарської техніки. Зробили свій вибір. Бути сильними, бути з KUHN.
Our company, Atlantic Farms and Atlantic Farms 2, farms in Cherkasy and Kiev Oblast in Ukraine for the last 15 years.
Ми обробляємо 10 тисяч гектарів землі. Для цього використовуємо борони і культиватори Кун Краузе. Це американська техніка. Якось сусід мене запитав, чому саме Кун.
Currently, we farm 10,000 hectares between the two different oblasts.
Я попрохав його подивитися на поле. Після техніки Кун воно було рівним.
Most items are available in Ukraine.
Це краща ґрунтообробна техніка, з якою мені доводилося працювати.
We always do a spare part list in the winter, give the dealers advance warning, and in a matter of 2 to 3 weeks, we can have pretty much any part that we need.
По-перше, вона ефективна. По-друге, вона майже не ламається. Тому за день можна обробити багато. Проблеми з обслуговуванням немає. Тому Кун.
Маємо досвід використання техніки Кун сівалок. І оскільки ці агрегати дуже надійні і нам дуже подобається, було прийнято рішення зелену лінію брати Кун. Сервісу по запчастинах на даний момент зауважень до компанії Кун немає. З початком використання кормозмішувачів Кун у нас продуктивність стада піднялася на 25%.
На сегодняшний день мы используем как кормораздатчик 27-кубовый самоходный кормораздатчик фирмы KUHN. До этого у нас был кормораздатчик тоже самоходный, но на 18 кубов. У нас на сегодняшний день больше 4000 скота и позволяет за 6-8 часов полностью откормить согласно всем рационам, качественно и быстро. Качественное смешивание, хорошая загрузка точная. У нас используется программа управления на кормораздатчике. Кормление, это, как говорится, 80% залога продуктивности молока.
Без придбання цієї техніки ми просто не могли б заготовляти такі якісні корми, які ми зараз заготовляємо. До того, коли у нас там були різні лінійки техніки, у нас десь біля 4 тисячі молочні ріки наші партнери доїли. Зараз ферма в Бродах 7600, ферма в Сокалі 7 тисяч літрів. Ми задоволені технікою фірми KUHN. Вона зроблена для роботи.
Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. KUHN допомагає писати історії успіху. Будьте сильними, будьте з KUHN.